Привіт! Ми Діана та Саша, радниця та комунікаційниця Української кліматичної мережі. І в цьому відео ми розповідаємо, як проходить день представниць української громадськості на найбільші кліматичні події світу. Прокидаємось і йдемо снідати в автентичний азербайджанський заклад з видом на Баку. На жаль, споглядаємо, що місто знову вкрите смогом. Що й не дивно, адже приймаюча цьогорічний COP країна Азербайджан сильно залежна від викопних палив. А вони, як відомо, є найбільшим чинником викидів СО2. Зібрали речі і вирушаємо на локацію проведення конференції. Організатори щорічно забезпечують зручну логістику по місту, де відбувається конференція. Цього року ми користуємося автобусами. Перед входом на локацію маємо обов'язково пройти перевірку речей та відсканувати бейдж, який ми отримали в перший день конференції. Все це робиться з метою безпеки, адже потік людей на заході просто колосальний. Цьогоріч зареєструвалося майже 65 тисяч осіб з близько 200 країн світу. Розпочинаємо робочий день з відвідування заходу програми розвитку ООН, де говоримо про те, як громадам шукати фінансування для впровадження екологічних та кліматичних практик. І обов'язково вносимо свою повістку, обговорюємо природоорієнтовані рішення. Потім біжимо на кавусю в гостинні павільйони Австралії та Німеччини. Перед тим глянувши, де менша черга, тому що там пригощають безкоштовною кавою. Звісно ж, ми маємо свої багаторазові горнятка. На жаль, приймаюча сторона не забезпечила багаторазовий посуд, тому shame on you, Азербайджан, а наступного року, будь ласка, ми чекаємо заставну тару. Далі по розкладу івенти членів УКМ в українському павільйоні. Уважно слухаємо колег і колежанок, робимо нотатки та фото для наших COP-щоденників. Між тим ми мусимо і попрацювати. На локації є окремий зручний комп'ютерний простір, проте ми за 5 днів перебування на конференції так і не добрались до нього. Працюємо, як і більшість, просто сидячи на підлозі між залами. Тут же в нас і відбувається перекус. Ввечері обов'язково долучаємося до важливої події для всієї міжнародної громадськості на COP – вручення антивинагороди Fossil of the Day або Викопне дня, якою кліматичні активісти та активістки нагороджують країни, що є винними в кліматичній кризі. Детальніше про це розповімо в наступному відео, тому stay tuned. Ну а потім знову на автобус і маємо приємну вечерю з колежанками, де обговорюємо основні інсайти насиченого дня. Після вечері ми ще довго-довго працюємо в готелі і пізно лягаємо, щоб завтра знову працювати для збереження нашого довкілля для майбутніх поколінь.